Органами внутрішніх справ на сьогоднішній день проводиться е, досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами умисних вбивств трьох осіб, що мали місце двадцять другого січня по вулиці Грушевського в місті Києві. Е, Отриманою інформацією встановлено точний час смерті вказаних осіб, однак встановити час отримання тілесних ушкоджень та місце їх отримання на теперішній час не вдалося. Працівниками органів внутрішніх справ перевіряється інформація з відкритих джерел, однак на теперішній час будь-яка з інформації свого остаточного підтвердження не знайшла. Сьогодні працівниками міліції було здійснено виїзд до Українського дому, де з метою встановлення особи чоловіка на ім'я Тарас Кобялко, який повідомив телеканалу один плюс один про відомі йому обставини вчинення вбивства громадянина Жизневського та пояснив, що на теперішній час знаходиться в Українському домі. Незважаючи на це, особи, які називають себе охороною Українського дому, пояснили працівникам міліції про те, що особу Тараса Кобялко вони не знають і де він знаходиться, їм невідомо. Тому ми звертаємось до цього чоловіка з проханням зв'язатись з працівниками міліції та повідомити всі обставини, які йому відомі, з метою встановлення істини об'єктивної. На сьогоднішній день слідство починає отримувати висновки первини, перших експертиз, які вказують на те, що постріли потерпілих були здійснені з досить близької відстані, близько двох-трьох метрів, на що вказують сліди пороху на їх одязі. Крім цього, було встановлено, що постріли здійснені зверху під досить великим кутом, але об'єктивно встановити та провести подальші дослідження отримання тілесних ушкоджень потерпілими не представляється можливим у зв'язку з тим, що на даний час не встановлено точне місце отримання ними тілесних ушкоджень. У зв'язку з цим ми звертаємось до засобів масової інформації, до громадян з проханням надати будь-яку інформацію, яка би сприяла розкриттю даних злочинів та встановленню істини у цих провадженнях.